Доброго дня, друзі! Я адвокат Олег Юдін, і я разом з компанією Medvoice підготував для вас цикл корисних та, що немаловажно, практичних семінарів. Кожен семінар – це окрема тема. Під час наших семінарів ви дізнаєтесь відповіді на такі питання, які турбують лікарів, наприклад, як захищатись від різноманітних скарг пацієнтів щодо лікарів та лікарень, як правильно діяти з представниками доволі специфічних релігійних груп під час надання медичної допомоги. І дізнаєтесь про новітні засоби захисту лікарів від звинувачень у лікарської недбалості. А також ви дізнаєтесь, як в наш сучасний вік Тіктоку захистити своє професійне та приватне життя від вторгнення з боку пацієнтів та намагань знімати усе підряд і викладати усе це, звісно, у TikTok, Facebook та інші соціальні мережі. Завдяки зручному сервісу, який пропонується компанією Medvoice на їх сайтах, ви зможете під час семінарів та після них поставити питання, на які я вам згодом надав відповіді. Крім того, ви будете мати можливість протягом досить тривалого часу користуватися відеозаписами моїх виступів, що теж дуже зручно, оскільки навіть якщо у запланований час нашої зустрічі у вас трапиться якийсь форс-мажор і ви не зможете особисто прийняти зустріч, ви зможете в будь-якому разі переглянути виступ і переглядати, переглядати і переглядати доволі велику кількість разів, аби з'ясувати нюанси та питання, які вас дійсно зацікавили. Тому реєструйтесь, готуйте питання, які вас турбують, і до зустрічі на семінарах. На все добре!